Ми рій "Українська енергія"! Ми небайдужі, активні, сильні духом.
Ми долучаємося до всіх національно-патріотичних заходів, що відбуваються в нашому ліцеї.
Ми підтримуємо українських воїнів, виготовляємо окопні свічки, збираємо допомогу, пишемо листи підтримки. Ми не стоїмо осторонь, ми волонтери.
Ми шануємо історію України та з гордістю визначаємо її державні свята.
День Незалежності, День Збройних сил України, День Соборності – це не просто дати в календарі.
Це наша пам'ять, це наша відповідальність, це наша сила.
Цьогоріч ми вирішили присвятити себе особливій темі.
Ми вивчаємо історію нашого рідного міста Козятина.
Бо любов до батьківщини починається з любові до рідного міста.
Ми хочемо дізнатися більше про тих, хто колись ходив цими вулицями, про працьовитих, сміливих, мудрих людей, які творили історію Козятина.
Вони будували це місто для нас, а ми маємо зберегти ці надбання, примножити їх і передати наступним поколінням разом із пам'яттю і гордістю за своїх предків.
Наше рідне місто Козятин. Кожен камінь, кожна вуличка дихає історією. Тут народжувались легенди, виростали герої і творилась Україна. А сьогодні особливий ранок, ранок у музеї.
Перед вами модель старовинного вокзалу Козятина. Його збудували ще в 19 столітті. Він став серцем міста та головним залізничним вузлом.
Я будував цей вокзал із мрією зробити Козятин центром подорожей і прогресу. Щодня сюди прибувають поїзди, а разом із ними нові надії. Це більше, ніж будівля, це символ зв'язку людей.
А ось старовинні світлини жителів нашого міста. За кожною доля, праця і відданість своїй землі.
Я працюю на залізниці, як і мій батько. Ми передавали цю справу від покоління до покоління. Козятин був завжди містом залізничників, сильних, витривалих, незламних.
Ця книга зберігає розповіді про боротьбу за свободу, про ті часи, коли козаки проливали кров за рідну землю.
Я козак із загону, що проходить крізь ці землі в буремні часи. Ми стояли за волю, за землю, за майбутнє наших дітей.
Тут поблизу Козятина не раз лунав шабельний бій, і кожна перемога – то крок до незалежності.
Пам'ятайте, діти, козацький дух то сила і воля, що ви несете в серці. Шануйте свою історію.
Ми створили це місто кожен своїми руками, думками, мріями.
Ми працювали, щоб Козятин зростав і був сильним.
Ми боролися, щоб він був вільний.
А ми нове покоління. Ми пам'ятаємо і шануємо.
Місто Козятин – наш дім, наша гордість, наша історія. Ми частина великої України, пишаємося цим.
Слава Україні! Героям слава!